Я хочу в першу чергу вам подякувати тим журналістам і тим всім засобам масової інформації, які всі ці місяці були зі мною, я з вами. Я завжди дякую за все, але в першу чергу дякую за критику. Вона мене закалювала, давала можливість себе виховувати, давала можливість над собою працювати. Не пам'ятаєте, я казав за Яфина. Ми сьогодні з дикоростущими завершили процес, ми зробили на дикоростущі документи. Не було багато років, а ми це зробили. І буде поповнення місцевих бюджетів. По енергозбереженню ми зробили дуже багато цікавих справ. І Закарпаття скоро стане незалежне, в основному в бюджетній сфері від газу російського. Ми теж вели тут фронт. Події, я мушу це сказати, які відбулися в Мукачеві сьогодні, не на користь Закарпаття і не на користь України. Але багато до цієї події багато ситуацій передували тому, що ми попереджали і силовий блок, і, і було багато е, звернень і до центральних органів влади. Але, на жаль, нас не все чули. Е, у нас вже, ми ж мали вільну економічну зону і спеціальну економічну зону ми мали. Це все від нас забрали в один момент. За той час, коли в нас була вільна економічна зона, у нас дванадцять з половиною тисяч робочих місць на Закарпатті ся появило. Так, будь ласка, якщо ви не хочете, щоб про Закарпаття так говорили, то допоможіть Закарпаттю, самої західнішої області.